Роксолана Підласа долучається до нашого ефіру, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Будемо детальніше обговорювати тему ймовірності надання фінансової допомоги і у якій кількості, у яких сумах. Пані Роксолана, мої вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Роксолана, почули ми, що очікуємо ми отримання від Європейського Союзу, зокрема від Сполучених Штатів та від МВФ. Якщо говорити про суму 18 мільярдів очікуваної допомоги від Європейського Союзу, наскільки ймовірна можливість отримання повного обсягу цих грошей?
Ну, там, до речі, про 41, якщо в сумі брати, то 41 мільярд виходить, так, від країн, на які ми розраховуємо.
Так, про допомогу Європейського Союзу потрібно говорити про те, що зараз ідуть дискусії про так званий Ukraine Facility, це український фонд, який пропонує 50 мільярдів євро на 4 роки. Тут нібито сума дуже велика і видається як велика перемога. Ми, звісно, вдячні за цю допомогу і вдячні за підтримку Європейського Союзу, але якщо дивитися в деталі, то з цих коштів пряма бюджетна підтримка буде складати лише 39 мільярдів євро на 4 роки. Якщо їх розділити рівними частинами, то ми будемо отримувати по 9 мільярдів 750 мільйонів євро. Це вдвічі менше, ніж нам потрібно, і вдвічі менше, ніж ми, наприклад, отримали в цьому році. Тому уряд веде зараз перемовини про те, щоб це фінансування в наступному році склало вже 16 або від 16 до 18 мільярдів доларів США.
Пані Роксолана, а якщо цих грошей не буде, давайте розглядати і такі сценарії.
Але поки що ці кошти...
Запасний план, який в Україні, в держави є. Якщо ми недоотримаємо заплановані кошти, так, що ми будемо робити тоді? Як виходити з даної ситуації?
Ситуація буде складна. Україна сильно залежить від міжнародного фінансування. Ви знаєте, що кошти, які ми збираємо всередині країни у вигляді податків, зборів і платежів, вони повністю спрямовуються на потреби оборони, і це наш свідомий вибір. Тобто, якщо будуть збільшуватись надходження податків, чи ми будемо запроваджувати нові податки, хоча про це зараз мова не йде, це все одно все буде спрямовуватись на оборону. І все решта, наприклад, соціальні виплати, зарплати вчителям і лікарям, вони потрапляють в площину дефіциту бюджету, який наразі закривається нашими міжнародними партнерами. У нас є альтернативні плани дій, але вони є скоріше короткостроковими і не дуже бажаними.
Пані Роксолана, є уточнення.
Наприклад, зараз іде мова про... Так.
Ви зауважили, що гроші на заробітні виплати, на соціальні виплати, вони йдуть із запозичень міжнародних. От якщо цих грошей не буде,
Тобто виходить, що вчителі, лікарі, тобто соціальна сфера, вони можуть залишитись без зарплати.
Так.
Я правильно розумію, що робити, ну, де нам шукати ці гроші? Ми ж не залишимо, умовно кажучи, населення без лікаря, ми ж не припинимо вчити дітей, правильно?
Де брати гроші на виплату заробітних плат у наступному році?
Ні, це найгірший сценарій. Я думаю, що до цього не дійде, тому що ми можемо згадати весну 2022 року, коли нам ще ніхто не допомагав з міжнародних партнерів, і попри те, що економіка фактично зупинилася, ми продовжували виконувати всі зобов'язання перед українцями. Я почала говорити про альтернативні сценарії, вони є достатньо, скажімо так, технократичними з одного боку, з іншого боку небажаними, тому що ми розглядаємо на крайній випадок, звісно, варіанти грошової емісії, хоча всі Міжнародний валютний фонд, наприклад, дуже категорично проти цього.
Угу.
Ну і, звісно, з точки зору економічної теорії, грошова емісія або друк грошей завжди впливає на купівельну спроможність українців. Тобто надрукувати гроші, щоб заплатити зарплати, це призведе напряму до підвищення цін вже там наступного місяця. Також ми розглядаємо варіанти, ну і, звісно, потрібно, давайте так, потрібно говорити, що наразі питання не стоїть про те, що грошей від міжнародних партнерів взагалі не буде. Питання стоїть в тому, коли вони будуть, тому що всі найближчі надходження, окрім коштів Сполучених Штатів Америки, заплановані скоріше на весну 2024 року, якщо ми говоримо про наступний рік.
Угу.
В цьому році ми, звісно, що очікуємо, і це вже підтверджено, транш від Міжнародного валютного фонду до кінця року, і ще один транш макрофінансової допомоги Європейського Союзу.
Ну, а другий варіант, про який ви, власне, почали говорити, який ви розглядаєте от після емісії?
Будемо продовжувати розміщувати військові облігації, звісно.
Угу.
Питання в тому, це в будь-якому варіанті, навіть не зважаючи, чи будуть гроші від міжнародних партнерів чи ні, уряд буде продовжувати випускати облігації внутрішньої державної позики. Питання тут, звісно, в тому, скільки ми зможемо їх розмістити, тому що в цьому році ми перевиконуємо плани, розмістили понад 600, ну, близько 600 облігацій на близько 600 мільярдів гривень, але ми розуміємо, що тут грало велику роль ліквідність банків, яка в наступному році, комерційних банків, яка в наступному році буде дещо зменшена через запровадження податку на доходи комерційних банків. Але такий варіант, звісно, буде теж застосовуватися.
Пані Роксолано, ймовірність дефолту.
Чи розглядаєте ви і що може бути після цього?
Ну, ти вже так дуже песимістично почала на це дивитися.
Я хочу всі варіанти розглянути, щоб наші телеглядачі теж були готові до навіть тих, до чого ми не хочемо навіть думати про таке, але тим не менш, ми маємо розглядати, говорити про все відверто.
Ну, власне, я погоджуюсь з тобою, тому що потім вже вам, до речі, пані Роксолана, як народним депутатам доведеться шукати ці рішення, ухвалювати, зокрема, й непопулярні, мабуть, рішення.
Давайте говорити про те, що дефолт – це неможливість платити по своїм зобов'язанням, неможливість держави і уряду держави платити по своїм зобов'язанням як зовнішнім, так і внутрішнім. Наразі ви знаєте, що ми реструктуризували в 2023 році наші, і в 2022 ми це робили, наші зовнішні зобов'язання. Тобто наразі мова про повернення боргів перед урядами інших держав взагалі не йдеться. І, зокрема, наприклад, окремо хочу відзначити, що кошти від Сполучених Штатів – це взагалі не кредити, а грантові, тобто безповоротні кошти. Що стосується внутрішніх зобов'язань, то ситуація складна, але не катастрофічна. Тобто ми не можемо говорити і не будемо цього говорити, що в нас, що уряд чи держава не спроможна зараз здійснювати виплати по своїм зобов'язанням і платити, наприклад, зарплати в бюджетних сферах. Держава спроможна наразі це робити, але питання, якою ціною і якими зусиллями.
Пані Роксолана.
Звісно, найкраще було би домовитися про надходження цих грошей. Тут, насправді, Верховна Рада має відігравати ключову роль, тому що народні депутати повинні приходити в зал і як конвеєр голосувати законопроекти, які від нас просять наші міжнародні партнери.
Пані Роксолана, ви як голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, ви от про всяк випадок ви підготували, розробили вже документ на випадок, якщо грошей не буде. От, тому що, ну, та таки соціальна сфера, ну, знаєте, мені здається, що хтось таки насторожився.
Дивіться, ну таким документом є секвестр бюджету фактично. Це може зробити уряд, це можна зробити законом про зміни до державного бюджету, фактично скоротити усі видатки, всі лінії видатків, окрім соціально захищених видатків, на певний відсоток. Ми це робили в 2022 році двічі. Були значні секвестри зі скороченням до 200 мільярдів чи до 100 мільярдів кожного разу. Скорочення видатків мається на увазі, але тут парламент готовий в будь-який момент збиратися і реагувати. Але от ви правильно дуже кажете, що люди насторожуються. Я хочу все ж таки сказати, що, наприклад, пенсійний фонд, він не дуже залежить, а точніше взагалі не залежить від міжнародного фінансування, тому що велика частина пенсій платиться з єдиного соціального внеску, який сплачують працюючі в Україні. Тобто він є фактично не є частиною. Це не зовсім правильно так казати методологічно, але він не є тим фондом, який фінансується, наприклад, з підтримки Сполучених Штатів Америки. Хоча ми покриваємо з державного бюджету дефіцит пенсійного фонду. Єдине, що це можна робити пізніше, наприклад, не в січні, а там пізніше, коли надійдуть кошти від США. Що стосується виплат, які здійснюються в соціальному захисті і зарплат бюджетників, то це так звані захищені статті видатків, які будуть скорочуватися в останню чергу і, можливо, і з ймовірністю 90% скорочуватись взагалі не будуть. Але я хочу звернути увагу, що будуть скорочуватися в першу чергу ті програми, які, наприклад, підтримують економіку. У нас зараз є близько 30 мільярдів гривень закладені в бюджет на підтримку, на програми підтримку бізнесу, які фактично і роблять внесок у відновлення нашої економіки. Ось це, на жаль, може бути скорочено за відсутності чи недостатності міжнародного фінансування. Те ж саме буде йти про відновлення, тому що зараз взагалі фактично у нас не закладені кошти на відновлення, але ми тримаємо в пам'яті, що як тільки до нас надійде допомога від Європейського Союзу, ми могли би це профінансувати.
Так.
Питання в тому, що якщо вона не дійде чи надійде в недостатній кількості, то відновлення теж доведеться скорочувати ці
Почули.
Пані Роксолана,
Почули.
видатки.
дякуємо вам. Дякую вам за роз'яснення. Роксолана Підласа, голова комітету Верховної Ради з питань бюджету, долучалася до нашого ефіру.